У вівторок, 23 грудня, уряд планує внести до парламенту проект державного бюджету на 2015 рік, анонсує прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк і одразу додає: з парламентськими фракціями коаліції погодили практично всі питання і готові розпочинати реформи.
Тому шлях реформ складний, але єдино правильний. І тепер від слів необхідно перейти до діла.
Дохідну частину бюджету уряд планує наповнювати за рахунок детінізації економіки та збільшення податків на прибутковий бізнес. Зокрема, прем'єр планує залишити в силі підвищену ренту з прибутку в 55% на видобування нафти та газу на наступний рік. Саме так вдалося збільшити цьогорічну дохідну частину бюджету на 5%.
Завдяки таким діям нам вдалося додатково зібрати до державного бюджету необхідні кошти.
З підвищенням ренти не згідні приватні компанії, що видобувають газ та нафту в Україні. Вони готові платити більшу ціну за користування надрами, але на ринкових умовах, а це приблизно 25%. Крім того, з підвищенням ренти вони не зможуть інвестувати в розробку нових родовищ та підтримувати існуючі. Пропонована урядом рента в 55% фактично вбиває прибуткову для державного бюджету галузь, кажуть експерти.
Якщо буде ще не зміниться сьогоднішній рівень рентної плати, а сьогодні він 55% складає, для галузі це жахливо, тобто приватні інвестори, вони вже анонсували, що вони будуть закривати свої видобувні проекти на Україні і забирати свої інвестиції.
Вічно стискати економіку через податкові важелі неможливо.
Натомість голова уряду обіцяє повернути кошти з офшорів, куди виводяться мільярди гривень несплачених податків. Арсеній Яценюк анонсував денонсацію угоди з Кіпром, де, за його підрахунками, кожного року зникає майже 6 мільярдів гривень.